Так, всім вітання. Швиденька розпаковка, що приїхала з Китаю. Значить, замовив собі отакі, отакі п'ятнадцятиамперні запобіжники, блискавкозахист, бо в мене стоять двадцятиамперні, їх треба, їх треба замінити, бо воно неправильно. Тоді туди ж в цей самий блискавкозахист замовив ще отакі пезіпи, бо те ж саме. Там в мене стоїть шістсот вольт, я собі замовив на п'ятсот вольт. Тоді, коли буду робити блискавкозахист, перероблювати, я їх е, заміню, і це все буде у комплексно у нормальному об'ємному відео. Так, потім також вирішив зробити нормальний, нормальне введення в хату електрики. Замовив собі диф-автомат, хай буде. Це теж буде. Я планую ще собі зробити блискавкозахист будинку по мережі, по змінному струму. От. Оце до е, диф-автомату це ще така дінрейка йшла, не знаю. Ну, йшла. Так, потім у розподільчий щиток, який я планую зробити, я замовив собі отаких раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість отаких свічерів. Таких свічерів вони йдуть в таких коробочках. Ось вони керуються Wi-Fi, вони міряють, міряють скільки, е, скільки ватт, скільки ампер. Ну, в общем, міряють показники, і їх можна керувати по Wi-Fi. Вони будуть ставитися після автомата, тобто там, де потрібен автомат, вони будуть ставитися після автомата, бо функцію автомата вони не виконують. Ну і локально такі невеличкі розетки. Розетки це чисто, щоб керувати віддалено деякими, ось, деякими пристроями такі розетки. У нас такі продаються на розетка крапка ю а, але вони там коштують у два-три рази дорожче. Тому отаких я три штуки замовив. Три штуки таких замовив. Одна вже встановлена у мене. Ну і все. Оце такий, оце такий комплектик. Оце такий, такий комплект, що я замовив. Це потягнуло на сто доларів. Прийшло дуже швидко, нормально. Наче все, наче все ок. Так, значить, чекайте відео. Колись дороблю блискавкозахист ще. Може, якихось пару тижнів і дороблю блискавкозахист, і потім зроблю комплексне відео стосовно того, що як, як я вважаю правильним зробити. От. Пізніше ще, може, випущу трошечки відео по досвіду користування електростанцією сонячною. Теж там сімнадцятого числа, це буде вже місяць, як запустився, то, можливо, там випущу ще відео. Всім пока.